Можливо, наймасованіша ракетно-дронова атака з часу повномасштабного вторгнення. Сили оборони України, друзі, здійснили прекрасну комбіновану атаку ракетно-дронову по Росії, а також в напрямку столиці терористів Москві, зокрема. Служба безпеки Василя Малюка рознесла авіабазу з літаками Путіна. Гурівці попрацювали над тим, аби підірвати залізницю між Санкт-Петербургом і Псковом. І це є ключовий напрямок, логістика, яка постачає все необхідне на північ нашої України, мається на увазі на позиції ворога на лінії бойового зіткнення. Дивним чином, друзі, вибухнули два нафтопереробні заводи, але не на території Російської Федерації, а в Румунії і Угорщині. І цікаво, що обидва заводи використовують російську нафту, а в Угорщині цей завод використовує, звичайно ж, нафту з трубопроводу «Дружба». Врешті зустріч остаточно Трампа і Путіна зірвана, про це ми з вами поговоримо детально. А Зеленський з європейцями передають Трампові план завершення війни. Чіткий, прописаний, чому вони це роблять і чи є в цьому сенс. Також з вами проаналізуємо. Мене звати Ігор Гаврищак, 21 жовтня на календарі вівторок. Давайте разом з вами всі ці новини оглянемо з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, ви знаєте, це дуже важливо для нас. І читаємо кожен коментар і беремо усе до уваги. Так от, почну, друзі, з атаки на Москву, бо в другій половині дня, 21 жовтня, російські воєнкори почали кричати, що летить просто все, що можна. Я вам покажу, як вони ілюстрували це. Ось так виглядала ця атака. Що відомо, і подивіться на ці стрілочки. Так от, червоні стрілки – це маршрути ударних наших безпілотників. Сині стрілки – це реактивні дрони. А зелена стрілка – це напрямок руху наших крилатих ракет. Ви бачите, все йшло через Брянську область, в напрямку до Москви. Казали, телеграм-канали писали, що були вибухи в Підмосков'ї. Наразі нічого конкретного не відомо, але нібито є влучання в Брянській області. Перед цим хочу вам показати, як звучить наш прекрасний дрон, а точніше, це є ракетодрон. Слухайте. Це реактивний ракетодрон, можливо, це Паляниця, можливо, це Барс. Я в цьому не експерт, вже завтра точно з вами розберемося і будемо точно знати. Але сам факт, що таких польотів і таких кадрів ворог демонструє вдосталь, дуже і дуже багато. І, очевидно, є влучання. Точно вже відомо, ну, принаймні так повідомляють, друзі, самі ж мешканці Брянської області, що Влучили в Брянський хімічний завод імені 50-річчя Радянського Союзу. По цьому підприємству хімічному вже били наші сили оборони і в 23-му, і в 24-му році. Що це за завод? Це російське підприємство, яке розташоване у місті Сельцо Брянської області. Завод спеціалізується на виробництві промислових вибухових речовин та боєприпасів, зокрема на збиранні та ремонті боєприпасів для систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Торнадо». Завод є частиною холдингу «Техмаш» під управлінням «Технодинаміка» державної корпорації «Ростех». Тобто це дуже важливе підприємство. Залповий вогонь, він постійно б'є, росіяни постійно його використовують. Ось бачимо, є приліт. Причому кажуть, що, можливо, влучали і ракети. Крім цього, друзі, з півночі від наших кордонів йдемо на південь до нашого тимчасово окупованого Криму. Суть в тому, що вже четвертий день палає Гвардійськ. Там є нафтобаза і, знову ж таки, повідомляють, але телеграм-канали неофіційно, що нібито є нові влучання. Ну, ось так от «Кримський вітер» демонструє кадри, що таке відбувається в Криму. Загалом на сьогоднішній день, друзі, ось так виглядає нафтобаза. Ви бачите, 5 резервуарів як мінімум догорають і далі димлять, і, ну, як і Феодосії, ну, не може нічого зробити ворог з ліквідацією цієї пожежі. Давайте я вам на мапі нагадаю, де знаходиться Гвардійськ і Феодосія, аби ми з вами достеменно знали і пам'ятали. Ось Феодосія, це був перший удар 6 і 13 жовтня, а тепер от Гвардійську був приліт. От така от відстань між ними, більше 100 кілометрів. Але вам нагадаю, що в Феодосії дим був на 36 кілометрів, було видно, і бачимо, Гвардійськ палає не менше. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
Друзі, окрім цього, це ще не кінець, тому що наші сили оборони попрацювали дуже і дуже якісно. Василь Малюк і Служба безпеки України. Що вони зробили, друзі? Це просто феноменально, тому що спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України в черговий раз успішно знищили ворожі цілі на тимчасово окупованих територіях. Цього разу Служба безпеки України вдарила по легкомоторних літаках, які окупанти розмістили на аеродромах та використовували для збиття українських далекобійних дронів. Що тут найкурйозніше, друзі, і найцікавіше, що вже геолокувати вдалося осінтерам. Я вам покажу, де знаходився цей російський аеродрому на нашій території. Заявлено, друзі, що це під Мелітополем. Ось тут є летовище, і під Мелітополем знаходилося це орієнтовно. Давайте глянемо від кордонів. Орієнтовно десь 90-95 кілометрів, залежно де міряти. Але найцікавіше, що як це відбувалося, тому що росіяни самі не дуже розумні створіння на планеті Земля. Дивіться, тому що удари, а суть в тому, що вони похвалилися на своєму пропагандистському каналі «Росія-24», що в них є легкомоторні літаки, і саме завдяки цим легкомоторним літакам вони збивають дрони. А ви ж бачили відстань напрямок по карті, це напрямок на Крим. А ми з вами говорили, що в Криму було напередодні також розбито їхню нову РЛС-ку «Валдай», яка проти безпілотників якраз працює, виявляє їх. Її розтрощили, а тепер, очевидно, дронами вдалося вдарити по аеродрому під Мелітополем. Так от, я не договорив. Суть в тому, що вони похвалилися своїми легкомоторними літаками. Служба безпеки України, напевно, в співпраці з розвідкою геолокувала, де це знаходиться, і ось, дивіться, відпрацювали. Ось позиції на цьому летовищі. Дивіться, який смачний удар. Ви зараз просто будете зачаровані. Визначили, де вони стоять, в якому вони стані. І от бачимо, якісь є сітки закриті, і дивіться, як гарно влучає. Чітке попадання, пряме, не поруч, не якусь хвостову частину, а просто безпосередньо фюзеляж цього легкомоторного літака. Самі ж росіяни здали позиції <laughs> своєї авіації. Буде дивно звучати, але дякуємо вам, терористи, що ви такі безголові. Окрім цього, друзі, це ще не все, тому що гурівці відпрацювали, як же ж без Кирила Буданова. Залізницю підірвали. У Російській Федерації відбувся підрив залізничних колій на одному з перегонів залізничного сполучення Псков-Санкт-Петербург, яке використовується для військової логістики ворога. Внаслідок вибуху сталося також часткове загоряння рухомого складу вантажного потягу. Джерела в ГУР повідомляють, що внаслідок вибуху логістика та рух залізничними шляхами противника зупинено, що негативним чином впливатиме на постачання окупаційної армії Російської Федерації. Знову ж таки, давайте дивитися на карту, де це знаходиться. Ось, йдемо від нашої України до нікчемної Росії. І от залітаємо ми до Санкт-Петербургу, і ось ця гілка була, дивіться, від Санкт-Петербурга десь в районі Пскова. Можливо, це було перекидання, друзі, техніки і до кордону, ви ж бачите, з країнами Балтії, тому що там теж Росія нагромаджує якісь потужності. Так чи інакше, Сили оборони України, бачимо, захищають не лише Україну, але й східний фланг НАТО. Я вам вже не раз сказав, що настане той момент, коли Північно-Атлантичний альянс скаже: послухайте, Збройні сили України, а можна ми до вас доєднаємося і разом будемо протистояти терористам з країни 404. І це далеко не жарт, друзі, тому що те, як збиваються дрони альянсом, і те, як це роблять українці, це, як то кажуть в Одесі, дві великі різниці. Хочу нагадати, що також сьогодні вночі, якщо ми говоримо про залізницю, давайте будемо згадувати вже всі удари. Оце от Санкт-Петербург підрив, а здається, ракети прилетіли, ну, принаймні по вибуху, перепрошую, так виглядає, я вам продемонструю, і як саме це виглядало. Ось так, дивіться. Самі ж росіяни це показали, дивіться, потужний вибух. Це мало ймовірно, що міг бути дрон, тому що ударна бойова частина схожа на якийсь Нептун, можливо. Так от, що це відбулося? Це удар по логістиці росіян на схід нашої країни. Переходимо до мапи і дивимося, де було це влучання в ніч з 20 на 21 жовтня. Ось є Ростов на Дону, а під Ростовом на Дону є населений пункт Батайськ. Друзі, аби ви розуміли, Батайськ, ось він, це є ключовий залізничний вузол росіян, з якого вони перекидають все на схід нашої країни, відповідно ж, розумієте, на фронт. Ось так, зараз вам продемонструю, бо ви краще бачили. Ось ця логістика, і далі вона йде, ви бачите, на найважчі напрямки. Це і Покровськ, це і далі там Торецьк, повністю весь схід нашої країни. Роздовбали, тепер буде важче ворогу щось перекидати на лінію бойового зіткнення. Ну і по наслідкам. Ми завжди кажемо з вами, що є удари, а потім давайте обговорювати результати. Так от, агенція Reuters передає, що, пригадуєте, кілька днів тому було удари по нафтопереробному заводу Новокуйбишевському, а також в Оренбурзі нафтогазовий, перепрошую, газопереробне підприємство. Так от, Reuters каже, що і перше, і друге припинили свою роботу на невизначений термін. Чому? Тому що наші сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра і Служба безпеки України, гурівці працюють професійно. І вони, якщо б'ють, то б'ють так, щоб ці заводи не працювали. Але таким, знаєте, мені трошки дивно, тому що зараз будемо вам розповідати про нафтопереробні заводи і вибухи на них, але не на території Російської Федерації. В чому суть? В один день в Європі спалахнули два нафтопереробні заводи, які переробляють російську нафту. В ніч з 20 на 21 жовтня інциденти сталися на нафтопереробних заводах Румунії та Угорщини.
Вибух пролунав на румунському НПЗ «Петротел Лукойл» у місті Плоєшті. Увечері пожежа, це вчора ввечері, спалахнула на заводі «МОЛ» в угорському місті Сазхаломбаті. Причина обох подій поки що з'ясовується. Вибух на румунському НПЗ, що належить російському «Лукойлу», друзі, стався під час ремонтних робіт, пишуть їхні видання. Підприємство було зупинено та плановий технічний огляд. За даними місцевої поліції, внаслідок вибуху постраждав один співробітник. Це інше, верніше, це румунське НПЗ вважається одним із найбільших в Україні. Його потужність орієнтовно 2,5 мільйони тонн переробки нафти. І переробляє воно російську нафту. А ввечері того ж дня, друзі, пожежа спалахнула на НПЗ компанії «МОЛ» в Угорщині. Нібито там локалізовано, постраждалих немає, відновлюють якісь об'єкти, але уражені, друзі, були об'єкти первинної переробки. Саме ті системи, які б'ють Сили оборони України по території Росії. Дуже дивним чином. Що найцікавіше, друзі, ви ж розумієте, що цей МОЛ в Угорщині, компанія МОЛ НПЗ, він бере нафту, смокче правильно з нафтопроводу «Дружба» і використовує саме з цієї гілки сировину російську. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан повідомив, що обговорив ситуацію з керівництвом компанії та з міністром внутрішніх справ, зазначивши, що постачання палива до Угорщини перебувають у безпеці. Але бачимо, щось з російською нафтою в Європі відбувається. Хто б це міг бути причетним, не знаю. Напевно, саме трапилось. А ви в коментарях пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну і, друзі, повертаємось до епопеї зустрічі Трампа і Путіна, а точніше її відсутності і, як результат, скасовують. Нагадаю вам, що була телефонна розмова минулого тижня Трампа і Путіна, після якої було заявлено Трампом, що найближчі 2-3 тижні буде зустріч в Будапешті з Путіним. Після цього була візит Володимира Зеленського про інсайди, про що говорили, що кидав карти, не хотів дивитися лінію бойового зіткнення Трамп, що казав, що Україна програє, якщо не здадуть Донбас. Інсайдів було дуже багато. В попередніх ефірах ми з вами говорили, на цьому зупинятися не будемо. Що відомо на сьогоднішній день? Про те, що зустріч Лаврова і Рубіо скасована. Це нижчий рівень. Тобто перед тим, як побачитись в Будапешті Трампові і Путіну, мали зустрітися міністр закордонних справ двох країн, ну, бо Марко Рубіо це є міністр закордонних справ, держсекретар. Скасовується після телефонної розмови. Коли Рубіо поговорив з Лавровим по телефону, він зрозумів, що позиція Росії абсолютно не міняється, і передав до Білого дому, що не бачить зиску зустрічатися з Лавровим, ну, відповідно, зустріч Трампа і Путіна скасовується. Далі, що цікаво, Але, до речі, це все в останній момент сьогодні траплялося, тому що сьогодні вранці до США прибув міністр закордонних справ Угорщини, так, країни, яка би мала приймати Путіна і Трампа, Сіярто, і встиг написати в соцмережах, що наступають вирішальні дні. Тобто на сьогоднішній ранок він ще вірив, що ця зустріч і Угорщина готувала цю зустріч. Але вже ближче до вечора ціла низка авторитетних журналістів почала повідомляти, що зустрічі не буде. Ну і в першу чергу, давайте чому не буде? Тому що Росія залишається на своїй терористичній позиції. Глава МЗС Російської Федерації терористичної Сергій Лавров у вівторок сьогодні дав зрозуміти, що Москва не готова до негайного припинення вогню в Україні та замороження війни по нинішній лінії фронту. Те, що казав Трамп, і на те, що зважав ще на брифінгу Зеленський після зустрічі з Трампом, казав, що так, ми погоджуємося на те, що пропонує Трамп, але бачимо, на це не готова Росія. Цитуємо Лаврова. Тому, коли зараз стало звучати з Вашингтона, що треба негайно зупинитися, не треба нічого більше обговорювати. Зупинитися, а там нехай історія розсудить. Розумієте, якщо так просто зупинитися, це означає забути про причину цього конфлікту. Ну, знову ж таки, Лавров згадав про першопричини. Що він мав на увазі? Ще раз повторимо, і він це повторив. За словами Лаврова, забезпечення позаблокового та без'ядерного статусу України та припинення фактичного геноциду російського та російськомовного населення. Ось що він називає першопричинами. Тобто вигадані свої якісь міфи, які вони завжди можуть застосовувати. Ну, тому що такого немає в Україні, нема геноциду ніякого. Звичайно, що тоді вони будуть це постійно говорити до повної окупації України, те, що вони насправді хочуть. Перемир'я, за словами Лаврова, дозволить знову накачати Україну зброєю, а також він сказав, що не може бути припинення вогню, це вже вчора він казав, допоки є нацистська чи неонацистська якась влада в Україні. Тобто ніяких зрушень немає. До речі, прокоментував Лавров також те, що Польща сказала, якщо буде раптом літак пролітати Путіна на територію цієї країни, то вони його посадять і заарештують Путіна. Він сказав наступне, що це терористичний акт проти Росії. Ну, абсолютно смішно. Ну і після цих всіх слів Лаврова, звичайно, є реакція Білого дому. У найближчому майбутньому зустріч між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Путіним не планується. Про це повідомляє агенція Reuters, NBC News і всі повідомляли з посиланням на неназваного чиновника Білого дому. Співрозмовник журналістів зазначив, що державний секретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Лавров також не планують зустрітися. За його словами, їхня телефонна розмова була в лапках продуктивною. Ну от, є вже підтвердження із Білого дому. Напряму, напевно, не буде виходити і Трамп це говорити, тому що це фактично буде чергова його поразка, бо він сказав, що буде зустріч, а Москва йому відмовила, Путін йому відмовив в черговий раз, але от через джерела повідомили. Ну і, до речі, коли стало про це відомо, там Трамп виступав в Білому домі і сказав, я завершив 8 війн, буквально перед моєю розмовою з вами. Дев'яту я теж скоро завершу. Це все просто бла-бла-бла-бла. Але, друзі, тут є важливі меседжі з Європи. Це, по-перше, все ж таки будуть російські активи надані Україні в якості репараційного кредиту, а також є план завершення війни від європейців і Зеленського для Трампа. І це важливо насправді. Давайте по черзі. Остання суттєва перешкода впала для того, аби конфіскувати, ну або в кредит взяти заморожені активи Російської Федерації. Бельгія зняла заперечення щодо надання репараційного кредиту коштом знерухомлених активів Російської Федерації. Про це стало відомо під час зустрічі в послів Європейського Союзу. А ця зустріч є підготовкою до квартального саміту Європейського Союзу. Під час підготовки до квартального саміту лідерів ЄС посли країн блоку попередньо погодили проєкт постанови, з яким ознайомилось видання «Політіко», у якому Єврокомісії пропонується офіційно внести пропозицію про кредит, заснований на економічно обґрунтованій європейській солідарності та розподілу ризиків. Ця постанова дає Європейській комісії політичне зелене світло. Про це сказав один із чиновників. Ще один дипломат, який брав участь у зустрічі, також підтвердив: росіяни роблять ставку на нашу втому від війни європейців. Але репараційний кредит може показати Кремлю, що Україна буде фінансово життєздатною протягом найближчих 2, 3 і більше років. Ну і, звичайно ж, Бельгія сказала своє так. Нагадаю вам взагалі хронологію. Спочатку всі були найбільші країни, які були проти цього вилучення російських грошей. Це була Німеччина, Франція і Бельгія. Фрідріх Мерц вже давно, вже кілька тижнів, можливо, і довше, як каже, що вони готові, Німеччина готова піти на цей крок. Буквально вчора міністр закордонних справ Франції Барроу сказав, що так, Франція погоджується, найближчі тижні це питання буде зрушене. І тепер от Бельгія, країна, яка фактично є тримачем найбільших активів російських, сказала так. Я вам нагадаю, що близько 200-300 мільярдів загалом є заморожених активів російських по всьому світу. Майже 200 з них, власне, знаходяться і в Бельгії. І тут, от, власне, важливо, що Бельгія сказала: добре, ми погоджуємось, але в них була умова, аби, знаєте, всі ризики розділити. Якщо вони вилучать ці кошти, а потім будуть якісь судові позови з боку Росії, так, таке може бути, то всі ризики будуть поділені над європейськими країнами. Ще важливо, що вчора видання Reuters передало, що вперше з часу повномасштабного вторгнення Європейський центральний банк і його голова Крістін Лагард, вона недавно була в Україні, підтримала ідею конфіскації, ну або верніше використання заморожених російських активів. Це дуже-дуже важливо, тому що раніше цього не було. Потенційний розмір, тепер по суті, друзі, розмір, що узгоджується суми, може сягати від 140 мільярдів до 190 мільярдів євро. Чому? Тому що в Бельгії знаходиться 140 мільярдів, в Європі, та загалом це Бельгія, Євроклір, депозитарій, знаходиться 140 мільярдів євро. Чому може бути 150, 190 на 50 мільярдів більше? Тому що якщо до цього доєднаються ще Велика Британія і Канада, а начебто від них є також зелене світло. Чому вдалося узгодити це важливе питання фінансування української армії наступні роки за рахунок заморожених російських грошей? І чому не наклали вето традиційно Орбан і Фіцо, очільники Угорщини і Словаччини? Чому? Тому що вони не мали можливості блокувати, оскільки це рішення не потребує одностайності. Потребувало лише схвалення Бельгії та Європейського центрального банку як ключових компонентів для практичної реалізації. І це не є там пакет санкцій від всієї Європейського Союзу, а це є рішення ключових тримачів. Тобто, я так розумію, що ризики не будуть на себе брати Словаччина і Угорщина, ну та й Бог з ним, що вони там можуть гарантувати, я вас прошу. На завершення про план європейців та України. Про це каже Блумберг. Він складається з 12 пунктів завершення війни. Виконання плану контролюватиме Мирна рада під головуванням Трампа. Після того, як Росія погодиться на припинення вогню та обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання припинити наступальні дії, план передбачає, дивіться, повернення всіх депортованих дітей в Україну, обмін військовополоненими, надання Україні гарантій безпеки, фінансування на відновлення та прискорений шлях до Європейського Союзу. Санкції проти Росії поступово скасовуватимуться, а 300 мільярдів заморожених активів повернуть лише після, слухайте, внеску Росії у відновлення України. Обмеження відновлюються у разі нового нападу. Тут важливо, що, звичайно ж, Росія нічого не поверне. Ну, тому от такі є умова. Дивіться, здавалось би, Путін не хоче зупиняти війну. Зустріч скасована. Для чого європейцям щось там малювати і писати? Це дуже важливо насправді. Бо вперше від європейців є конкретно по пунктах, як каже Блумберг, розроблено, прописано, як вони бачать завершення війни. Це все для Трампа. Аби Трамп бачив якийсь план, бо плану в нього ніякого немає. Він просто каже, треба зупинити по лінії, історія розсудить, хто переможе і так далі, тому подібне. Тобто Білий дім, Трамп, Стів Віткофф абсолютно не мають уявлення, що і як робити. Вони лише кажуть, стратегічного бачення немає. Лише є зараз. Зупиніть війну, а далі байдуже, що там буде. Так от, Європа вперше запропонувала і таким чином хоче перетягнути Трампа і сказати, дивись, та ми готові. Ми все запропонували. Все тепер до Росії. Це перетягування Трампа і надання йому таких, знаєте, якогось плацдарму щодо подальших розмов з Путіним, тому що наразі нема про що говорити. Пустота. Абсолютна пустота. І це таке от Насправді дуже хороший крок з боку України і європейських країн. На завершення хочу, друзі, вам показати прекрасну роботу. Суть в тому, що ворог, повертаємося знову до карти, сьогодні багато карти, ворог знову намагався використовувати механізовані штурми, де? В районі Оріхова, це Запорізька область, друзі, це вже четвертий чи п'ятий штурм на цьому напрямку. І ось тут є мала Токмачка. Дивіться, я вам намалюю. Ось. Так от, задіяв безпрецедентну кількість техніки росіяни. І що з тим трапилось, друзі? 118-та бригада, в тому числі, і суміжні підрозділи, зуміли розтрощити. Розтрощили, друзі, 25 одиниць ворожої техніки. Там танки, броньовані машини, мотоцикли і так далі, тому подібне. Тобто, а я давайте вам покажу це відео, воно прекрасне є. А що не подивитися, як працюють наші сили оборони. Ось, дивіться. Ця атака, там знищено багато техніки. Кажу ж, загалом було використано, здається, до 5 десятків техніки, 25 було знешкоджено. 25 важкої броні знищили наші сили оборони України. Що це нам свідчить, друзі? Що росіяни поспішають, поки є погодні умови, поки вони хочуть показати, поки якісь контакти, що вони десь можуть просуватися. Раніше техніку вони не використовували, зараз більше її почали застосовувати. І Сили оборони України демонструють, що буде з кожною ворожою технікою, яка йде на позиції Сил оборони України. Це були найважливіші новини, друзі, станом на 21 жовтня вівторка. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом з вами просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.